Тут може бути і 50, і 60 річних.
Ніхто не хоче морозити свої власні кошти на 2-3 роки.
Коли ми тут почнемо отримувати дохід?
Через півтора місяця ми запустимо пілот і почнемо заселяти ці будинки, які вже будуть генерувати прибуток.
Для мене це, ну, вже велика перевага.
Тобто ви прогнозуєте 30% приросту менше, ніж за рік.
Так, якщо ми будемо говорити про пасивний дохід, то це чесних 12% річних. Якщо на гроші, то це від 12 до 22 тисяч доларів на рік.
Класно мені імпонує, коли цивілізація приходить і живе в синергії з природою.
І зараз йде дійсно битва концепцій. Хто запропонує кращу ідею, кращу інфраструктуру, ну, той, відповідно, і перемагає.
Який об'єкт для якої стратегії підійде?
Насправді в нас є пропозиція під будь-який чек.
Мені важливіше, чи класно тут заробляють інвестори.
Ми пішли іншим шляхом. Ми пропонуємо людям вкласти гроші в будинки і через півроку вже їх експлуатувати.
Що, друзі, купуємо чи не купуємо?